Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сучасні смартфони намагаються вражати нас не тільки функціоналом, але й хорошим та стильним дизайном. Серед таких пристроїв виділяється смартфон Razr сорок від Motorola. Розкладний смартфон з двома дисплеями. Але це не той випадок, коли ви платите лише за дизайн, і в цьому огляді ви в цьому впевнитесь, тому обов'язково додивляйтеся його до кінця.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Смартфон Razr сорок привертає увагу своїм оригінальним та інноваційним дизайном. Корпус, створений з алюмінію та екошкіри, уособлює поєднання міцності та елегантності. При першому погляді ви одразу побачите характерну складку у місці, де дисплей складається. Виробник непогано її обіграв, вона має стильний вигляд. Це дійсно цікаво, сучасно та оригінально. Обтягнута веганською шкірою, більшість корпусу додає розкоші і вишуканості до загального вигляду. Доступні варіанти кольорів Sage Green, Vanilla Creme та Summer Lilac надають можливість вибору залежно від переваг. Металева рамка відповідає вибраному кольору, підкреслюючи гармонію дизайну. Шарнір, що пройшов випробування на міцність, заснований на конструкції Razr сорок Ultra, дає смартфону відчуття надійності і стабільності. При розгинанні та згинанні не відчувається ніяких скрипів, люфтів та подібного. Доволі міцна конструкція. Легку складку на місці згину дисплея видно тільки за наявності підсвічування. Оснащення зовнішнього дисплея склом Gorilla Glass Victus надає смартфону додаткової міцності та захисту від пошкоджень і трішки додає товщини. Смартфон все одно тонкий, зараз практично товстих не роблять, але його зручно тримати в руці. Смартфон залишається компактним і легким.
В цілому смартфон Razr сорок є поєднання інноваційних технологій, стильний дизайн та хороша продуктивність. Він явно приверне увагу тих, хто цінує як технічні параметри, так і зовнішній вигляд пристрою.
Розглянемо ключові характеристики смартфона його дисплею. Motorola представляє пристрій з інноваційним та якісним екраном, здатний задовольнити потреби найвибагливіших користувачів. Чому я так впевнений? Тому що смартфон оснащений двома дисплеями. Основний екран з AMOLED-панеллю з підтримкою одного мільярда кольорів, яскравістю до тисячі чотириста ніт і підтримкою ейч ді ар десять плюс.
Це забезпечує чудову якість зображення, плавні переходи та глибокі чорні кольори. Діагональ у нас шість і дев'ять дюймів у поєднанні з роздільною здатністю дві тисячі шістсот сорок на тисячу вісімдесят пікселів. Гарантують вам чітке зображення зі щільністю пікселів у чотириста тринадцять пі пі ай. Додатковий AMOLED дисплей забезпечує яскравість до тисячі ніт, проте не так само якісно відтворює кольори. Цей дисплей є зручним для швидкого доступу до повідомлень, управління медіа та іншими функціями. Як бачите, ера розкладних телефонів потрошку повертається назад, але зараз вони дещо інші. Відповідно, у нас виникає питання, чи буде заважати лінія згину на дисплеї. Якщо говорити чесно, звісно, візуально можна визначити, де вона знаходиться, але на практиці ти про це зовсім забуваєш вже за десять хвилин користування смартфоном. Тому ні, заважати вона не буде.
Та все ж підсумуємо, не дивлячись на головні переваги, це у нас два дисплеї та цікавий форм-фактор. Смартфон вас точно порадує яскравими насиченими кольорами та плавністю зображення.
В основі смартфона лежить продуктивний Qualcomm ес ем сімдесят чотири п'ятдесят Snapdragon сім Gen один, який виготовлений по чотиринанометровому техпроцесу, що складається з восьми ядер із тактовою частотою до два і чотири гігагерци. Цей потужний процесор дозволяє запускати складні додатки, виконувати будь-які завдання паралельно та грати у вимогливі ігри без затримок. В цьому також допомагає наявність восьми гігабайт оперативної пам'яті, яка забезпечує плавну роботу системи та додатків, навіть за умови інтенсивного навантаження. Вбудована пам'ять складає двісті п'ятдесят шість гігабайт з можливістю розширення, користуючись картою пам'яті. За допомогою два джі, три джі, чотири джі і п'ять джі смартфон забезпечує швидкий і стабільний інтернет у будь-якій точці світу. Підтримка двох сім-карт Nano сім плюс eSIM дозволяє комфортно використовувати відразу два мобільні номери, до прикладу, для роботи та для особистого користування.
Смартфон також має підтримку ен еф сі модуля, що дає вам змогу безконтактно розраховуватися та обмінюватись даними. Але слід зауважити, він не захищений від вологи, тобто якийсь легкий дощ йому не страшний, але занурювати його у воду я вам точно не рекомендую. Це категорично заборонено робити.
Ще одна особливість нового флагманського смартфона – це його основна подвійна камера, де перший модуль на шістдесят чотири мегапікселя світлосили еф один і сім, другий модуль на тринадцять мегапікселів світлосили еф два і два ультраширокий. Основний модуль камери робить непогані фото в хорошу освітленість та навіть в пасмурну це також вийде дуже навіть непогано. Ультраширокий модуль вже трішки поступається по якості, особливо помітно по дрібних деталях, але все ж непоганий результат. Звичайно, присутній і портретний режим, тут він відпрацьовує на усі сто відсотків, замилив гарно, помітна хороша деталізація навіть дрібних деталей.
Тест запису відео на основну камеру moto razr сорок. Можете зараз поглянути на якість запису відео і подивитися, чи підходить така якість запису вам чи ні. Ось така ситуація, і з записом звуку також можете ознайомитись.
Щодо темної пори, ось тут якраз і розкриваються флагманські можливості. В звичайному режимі можна помітити дрібні шуми, але всі вони практично згладжені. Ось якщо увімкнути нічний режим, тут ситуація різко змінюється, картинка чітка та якісна.
Тест запису відео в нічну пору. Можете поглянути на якість.
Ось така ситуація саме в темну пору.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, світлосили еф два і чотири. В світлу пору фронтальна камера дійсно показує гідний рівень, деталізація хороша, що помітно на фото. Є тут і портретний режим, працює ідеально, ніяких помилок я не зустрічав. Ось темна пора для фронталки вже виклик, картинка вже не така чітка, деталізація впала суттєво.
Запису відео на фронтальну камеру можна поглянути, як справляється зі своєю роботою фронталочка в хороше освітлення. І, звичайно, поглянути, яка якість запису відео та звуку на фронтальну камеру, оскільки смартфон знаходиться трішки далі від співрозмовника.
Загалом камера у смартфона на гідному рівні. Впевнений, ви будете задоволені як фото, так і відео.
Смартфон Motorola має ємність акумулятора чотири тисячі двісті міліампер годин, що забезпечує тривалий час роботи навіть в умовах інтенсивного використання. Як мінімум день зранку і до вечора він протримається, але завдяки технології швидкого заряджання ви можете швидко зарядити акумулятор і швидко повернутися до своїх справ. Це особливо зручно в ситуаціях, коли у вас залишилась обмежена кількість часу, а смартфон потрібно зарядити. Не менш важливою функцією є наявність функції бездротової зарядки, що додатково спрощує процес заряджання пристрою. Бездротова зарядка дозволяє зручно заряджати смартфон, просто розмістивши його на відповідній зарядній платі, без необхідності підключення кабелів.
Отже, новий смартфон Motorola пропонує вам якісний дисплей, хороший та цікавий форм-фактор, ну і, звичайно, потужну начинку. Це не просто іграшка, це дійсно функціональна модель, яку можна скласти й розкласти. Все це робить його чудовим вибором для тих, хто цінує потужність, продуктивність та сучасність. Якщо ви такий, тоді обов'язково придивіться до цього смартфона, впевнений, він вас точно зацікавить. Ну а як завжди, попрошу вас підписатись на канал, натиснути лайк під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте натискати на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.